Давайте поговоримо про звички способу життя, які допоможуть або зменшать шанси на діабет. Усвідомлене харчування, щоденна активність, достатній відпочинок і зменшення стресу у вашому житті. Що стосується харчування, ми хочемо переконатися, що отримуємо достатнє харчування щодня з різних джерел. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що можна або не можна їсти, давайте подумаємо про те, скільки і коли. Калорії надходять з джерел вуглеводів, білків і жирів, і всі вони мають роль і функцію у вашому організмі. Вуглеводи особливо повинні складати основну частину вашого раціону. Вони перетворюються на глюкозу, і потім інсулін відправляє їх до клітин для енергії. Тому ми хочемо переконатися, що отримуємо достатньо, але не занадто багато під час кожного прийому їжі протягом дня. Важливо їсти часто і з різноманітних продуктів. Можливо, вам захочеться їсти кожні три-п'ять годин, щоб адекватно живити себе. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що можна чи не можна їсти, насолоджуйтеся їжею і більше думайте про порції. Отрута може бути в порції, тому замість того, щоб казати, що ви ніколи не можете їсти картоплю, звертайте увагу на те, скільки або як часто ви їсте картоплю. Усі продукти є хорошими, і всі продукти можуть бути на вашій тарілці. Але давайте переконаємося, що є місце для кожного типу їжі. Отримуйте джерела зернових, фруктів, овочів і молочних продуктів і додавайте трохи білка на кожну тарілку. Важливо бути активним щодня. Ваше тіло любить рух, воно створене для руху. Тому знайдіть способи, які вам подобаються, щоб рухати своїм тілом. Це так само корисно бути активним протягом дня, як і, можливо, тренуватися тридцять хвилин. Тож намагайтеся знаходити моменти протягом дня, щоб встати на додаткову прогулянку, розтяжки, глибоке дихання, все, що ви можете зробити, щоб ваше тіло відчувало себе оціненим і рухалося кожного дня. Чи одна активність краща за іншу? Не обов'язково. Важливіше, щоб ви рухали своє тіло так, як вам подобається. Щоб не працювало для вас, підвищуйте частоту серцевих скорочень і допомагайте своєму тілу відчувати рух і вдячність. Отже, як дізнатися, чи ви активні щодня? Намагайтеся рухати тілом принаймні щогодини. Якщо у вас сидяча робота або ви часто сидите, вставайте частіше, рухайтеся, розтягуйте тіло, робіть кілька додаткових кроків. Ще одна звичка способу життя, яка позитивно або негативно впливає на управління діабетом, це ваш сон. Як часто ви спите? Як добре ви спите? Важливо спати в темній кімнаті без шуму, щоб допомогти собі засинати глибоким сном щоночі. Управління стресом так само важливе, як і все інше. Воно так само важливе, як ваші ліки, як управління харчуванням і як рух вашого тіла. Як ви справляєтеся зі стресом? Ви справляєтеся здоровим способом? Ви справляєтеся нездоровим способом, коли у вас стрес? Коли у нас є стрес у тілі, він вивільняє запаси з нашого тіла, щоб підготуватися до боротьби. Коли це відбувається, додаткова глюкоза потрапляє в наш кровотік і викликає підвищення рівня цукру в крові. Це може бути додатковим навантаженням на вашу підшлункову залозу, якщо вона вже має труднощі. Способи управління стресом можуть включати слухання свого тіла, практику глибокого дихання, розмови з кимось або ведення щоденника, або знаходження способу вийти на свіже повітря.